Сьогодні цілий день не відпускає одна думка про чергову трагедію зовсім поруч, Білогородка, новий ЖК «Білий шоколад». Шахед влучає в багатоквартирний будинок. Мама і тато, для неї це був другий шлюб, гинуть на другому рівні своєї квартири. Чотирирічну дівчинку дивом виносять сусід, журналіст. Старший син теж був на першому поверсі. Йому, до речі, сьогодні 20. Походу, другий день народження. Маленька ще не може по-справжньому усвідомити, що сталося. Вона просто налякана. Увесь день стрічки і розмови заповнені деталями їхнього життя. Яка мама цілеспрямована, як безмежно любила дітей, як мріяла саме про цю дворівневу квартиру, як багато працювала, щоб виплатити кредит, стільки світла, стільки зусиль, стільки планів, і все обірвалося за одну мить. І мене не полишає інша, ще важча думка, наскільки близько від нас ходить смерть. І як ми з цим змирилися? Ми вже рідко йдемо в укриття. Якщо чесно, то нам не доходити туди треба, нам там жити треба. Кожна ніч і півдня теж. Але ми не живемо, ми сидимо в коридорах, у кращому випадку, слухаємо вибухи, прислухаємося до тиші між ними і ніби домовляємося з реальністю. Може, пронесе? Не тому, що ми безвідповідальні, а тому, що ми страшенно втомилися боятися, втомилися чекати, втомилися жити в постійній напрузі, де кожен звук може стати останнім. Це не про байдужість, це про виснаження, про людську психіку, яка просто більше не витримує. І тому в голові з'являється це страшне, тихе, буде як буде.
Але кожна така історія знову боляче нагадує: не буде як-небудь. Війна не десь там, вона тут, у наших будинках, у наших спальнях, у дитячих кімнатах, у звичайних життях звичайних людей, які просто хотіли жити. Світла пам'ять загиблим, сил тим, хто залишився. І хай у нас колись знову з'явиться розкіш не звикати до смерті.